Вітаю націю, вітаю вільні громадяни українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств, вітаю засновників та кінцевих бенефіціарів нашої спільної держави Самоврядної Республіки Україна. Ми знаходимося в АНД районі. Цікаве приміщення, на ньому висить табличка Амур Нижньодніпровський районний суд міста Дніпропетровська. Нагадую вам, можливо, ви не знаєте, 29 грудня 2017 року указом президента Порошенка цей суд разом з іншими так званими судами були ліквідовані. Останнім пунктом цього указу написано, що указ вступає в силу з моменту оприлюднення. Але пройшло 3 роки практично, і всі ці державні установи УРСР, сформовані на підставі Конституції УРСР 78 року, продовжують діяти, продовжують виносити рішення, продовжують претендувати на те, що це є рішення обов'язкове для виконання. Люди в однострої знаходяться в цьому приміщенні, виконують обмежуючі функції. І от фактично ми, власники цього приміщення, не можемо вільно в нього проходити.
До якого приводу?
На судове засідання.
Так само вітаю пана Віталія.
Будь ласка, пред'явіть до ознайомтесь, будь ласка, особу. Хто у вас суддя?
Трошки чекаємо.
Суддя СПІ.
У них є судді, до речі, от знаєте, от це нікого не дивує.
Справа на 15 годину 30 хвилин за позовом Сакуна до
От. Про те, що
Я представник позивача.
суду немає, стаття 124 Конституції України не виконана, але судді є.
Телефоную.
Да, давайте.
Справа ця по 44.3 КУПАП, так званому. Не знаю, що таке КУПАП, точніше, я знаю, що таке КУПАП, але я не розумію, яке відношення воно має до держави України, яка є чинною сьогодні на українській землі, бо це так званий Кодекс України по адміністративних правопорушеннях, КУПАП.
Ну, все предоставлено доверие, есть номер телефона, вы можете буквально там под вечер позвонить, спросить.
Я згадав, що це за справа, бо я, чесно кажучи, трошки переплутав між собою ці справи. Зараз я зрозумів, що це справа стосується так званого карантину, надзвичайної ситуації, якою там, надурили український народ. Нагадую вам, що відповідно до 64 статті Конституції України права і свободи людей можуть бути обмежені тільки в випадку воєнного або надзвичайного стану. В державі Україна навіть оці підробні органи режим надзвичайного стану не вводили, був введений так званий режим надзвичайної ситуації.
Відповідно до цього, стаття 64 не передбачає обмеження прав і свобод людини введенням такого карантину з організаційно-правовою формою, як надзвичайна ситуація. Ну, але ж людям що? Люди в нас стадо на 99%. І їм сказав пастух йти отак і робити отак, вони це роблять. Розуму свого немає, якась соціальна, ви знаєте, от інтелект дуже високий. Емотивний інтелект, емоційний інтелект дуже високий, а от соціальний інтелект, ну, просто якийсь там на рівні мурашника. Наказала матка робити так, робимо так. Наказала інакше, робимо інакше. Вже людям кажеш в однострої, ну, пробачте, існує 60 стаття Конституції України. Ви маєте право не виконувати явно злочинні накази. Ні, все одно будуть виконувати. Вже передали документи, вже пояснили все. Ні, все одно будуть робити свою справу. Ну от ми слідкували за тим, що при оформленні протоколу, ця громадська організація «Національна поліція», коли оформлювала протокол, ми слідкували за тим, щоб вони не припустились помилки. Бо зазвичай вони, наприклад, пишуть АНД, районний суд міста Дніпро. Ну і суд не хоче це приймати. Він каже, ми не будемо розглядати такий протокол. Або ще якусь помилку. Ну от тут ми прослідкували за тим, щоб помилок не було, тому що нам треба зайти в це приміщення і поставити запитання цій людині, яка, скоріш за все, буде в сукні, в такій чорній сукні, яка імітує суддівську мантію. Нам треба поставити запитання, як виконана стаття 124 Конституції України, яким чином вони збираються вчиняти правосуддя на суверенній території держави України без утворення суб'єкту суду. Нагадую вам, що всі ці матеріали нам потрібні для великого кейсу до Європейського суду по правах людини. Я слухаю
Вас судья
Ну, той раз, бачу,
вас.
Воробьева.
позвонили, а цей раз
Я до Воробйова.
Фамилия ваша?
Балахнін Анатолій.
А, ну все, давай, помию.
Документы какие-то есть?
Давай.
Так, а вже ж.
Можете показать?
Богун на 3,
А хто ви?
Я помощник судьи Воробьева.
на 15:00. Ми тут цей.
І Держава України.
Так.
Першого скликання.
Не чули про таку? Я вас маю здивувати. Приблизно 28 червня 1996 року на цій землі.
Хорошо. Вы записывались?
Ми записувались? Ми записувались.
Температуру мерили?
Температуру мені не міряли.
Ви ще не прийшли до нас.
Добре, проходимо.
А кто вы?
Це зі мною. Да.
Нет, один. В связи с карантином только один.
Не може бути такого.
Может. Пройдемте один. Анатолий Юрьевич, да.
Пане В'ячеславе,
Ваша температура 36,6.
підкоряємось судовим репресіям.
Да, антисептиком побрызгали, короче, вся система.
Закритий режим. Я задоволенням.
Вітаю.
Проходите, присаживайтесь.
Хто буде секретарем?
Это бланк ваших прав. Вы можете ознакомиться.
Ні, мені не треба, я ідеально знаю свої права.
Хорошо, если вы с ними идеально знакомы, пожалуйста, здесь напишите фамилию, имя, отчество.
Навіть не мрійте, будь ласка.
Что?
Навіть не мрійте.
Я не мрію.
Добре.
Фамилия, имя, отчество. А здесь вы можете спокойно написать о том, что ознайомлені, дату, подпись.
Давайте, де тут Воробйов? Нехай виходить. Так. Так, ще трошки чекаємо. Зараз тут до нас вийдуть театральна трупа. Будемо з ними розмовляти, з'ясовувати, хто такі, що тут діють, хто дозволив, яким чином відбуваються всі ці події.
На карантине попадись.
Ще трошки треба зачекати.
Здрасте. А що на 2 часа ви все? Дуже гарно. А чого не позвонили туди вашу? Это... Я промолчала. А чого не позвонили? А когда? А, только притащили?
Пане Олександре, так само вітаю місто Южноукраїнськ.
По электронке, да? Зараза.
Вітаю всіх, хто долучається.
Морды. Андрюш, если что, сразу сбросил бы, есть же телефон. Ой, я же сказала, что перед самым выходом он это, чтоб гадость сделать, что ему зараза. Зараза. Ручка далеко не Так а дата есть? Да. В прошлый раз позвонили, спасибо, это, что мы не приперлись. Да я поняла, что.
Да. Запишите мой номер телефона, если что, звоните, там 067.
Чесно кажучи, не дуже бачу повагу до себе, як до людини, яка є посадовою особою держави, знаходиться під захистом міжнародного права.
Адвокат Литвиненко, ну, ответчик. Это я адвокат ответчика.
Не бачу ніяких представників. Ну так а де він?
Представник Литвиненко Олена Сергіївна.
Хто?
Воробйов.
Зараз прийде.
Призначено 14:45. Якщо я не спізнився, що заважає цій людині вчасно прийти?
Прошу встати.
Вітаю.
973.
Вітаю вас.
Если не затруднительно, я буду. На когда?
Представтесь, будь ласка.
На июнь, да?
Оголошується відкритим судовий розгляд справи про адміністративне правопорушення, де протокол було складено на Балахнина Анатолія Юрійовича.
15 июня,
Пане Воробйов, будь ласка, представтесь.
На Балахнина
Срок дали до июня, не
Анатолія Юрійовича. Особа посвідчена?
Особа надала посвідчення АНД районної ради
Посадова особа держави Україна.
на ім'я Палахіна.
Так.
Зрозуміло.
Ні, на ім'я Анатолій, на прізвище Балахнін.
Судовий розгляд одноособово здійснює суддя Амур Нижньодніпровського районного суду міста Дніпропетровська Воробйов. Присутня особа, на яку було складено протокол, Балахнін Анатолій Юрійович. Анатолій Юрійович, чи українську мову розумієте?
Пане Воробйов, я дуже добре розумію українську мову, але я не розумію, яким чином тут представлена і виконана 124 стаття Конституції України.
Добре.
Як ви збираєтесь здійснювати правосуддя без утворення суб'єкту суду?
Так.
Пане Воробйов, відповідайте, будь ласка, на запитання.
На запитання я буду відповідати в межах закону.
Так, Вика, давай. Вот зараза, я тебе так и сказала.
29 грудня 2017 року указом президента Порошенка Амур Нижньодніпровський районний суд міста Дніпропетровська був ліквідований. В кінці цього указу, ні, не добре, будь ласка.
Добре. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я та по батькові?
Пане Воробйов, я вам нагадую, що практика Європейського суду по правах людини забороняє
Ваше прізвище, ім'я та по батькові. Ваше прізвище, ім'я та по батькові.
порушувати статтю 6, параграф 1, право на справедливий суд, встановлений законом.
Ваше.
Ви зараз порушуєте моє право на справедливий суд, встановлений законом.
Ви прибули? Ви прибули до суду?
Добре, пане Воробйов.
Прибули. Ви знаєте про це?
До вас питань більше немає.
Немає.
Хто представник суду в даній ситуації?
Ваше прізвище, ім'я та по батькові.
В даній кімнаті, скажімо так, в даному приміщенні? Хто представник суду як державної установи?
Анатолійович, ваше прізвище, ім'я та по батькові Балахнін Анатолійович. Дата, місяць та рік народження ваше.
Пане Воробйов, я сказав, я є посадова особа держави України. Я знаходжусь під захистом Міжнародної конвенції по захисту посадових осіб держав та дипломатичних агентів. Мій статус заявлений, оприлюднений і не оскаржений. Ваш статус на сьогодні дуже сумнівний. Я вас запитую, яким чином виконана 124 стаття Конституції України?
Я заявляю відвод державній установі, яка не була сформована законодавцем, чинним законодавцем українським народом.
Ви особисто заявляєте відвод державній установі або особисто судді Воробйову?
Ні. Це дві різних статті Конституції України. До статті 127 ми з вами ще не дістались. Я вас запитую про статтю 124. Правосуддя в Україні здійснюють виключно суди.
Будь ласка, ми можемо продовжити слухати справу?
Ми не можемо навіть почати, бо не виконана 124 стаття Конституції України.
Ми вже почали. Ми вже почали слухати справу.
Вам так здається, але ви не запитали мене, чи в мене є сумніви в державній установі.
Мені не здається. Добре, у вас є сумніви.
Бо ми дослідили, цієї установи не існує.
Добре. Я вас запитую, чи у вас
Ви не маєте відношення до держави України.
добре, чи є у вас відводи судді Воробйову?
Пане Воробйов, до цього моменту ми ще не дістались. В мене відвод до державної установи. Нагадую вам практику Європейського суду по правах людини.
Добре. У вас є відвод державній установі.
Державна установа, що не була сформована законодавцем, буде неодмінно позбавлена легітимності.
У вас є відвод державній установі.
В мене є відвід до державної установи.
Чи є у вас відвод судді Воробйову?
Пане Воробйов, ми повернемось до цього питання лише після того, як державна установа доведе, що виконана 124 стаття Конституції України.
Ми не повернемось, ми вже зараз я вам роз'яснюю право на відвод. Я роз'ясню вам право на відвод.
В мене немає до вас питань, бо в нас є відвід до державної установи.
Дякую. Дякую.
Пане Воробйов, ви не можете порушувати право на справедливий суд, встановлений законом.
Відповідно до протоколу, відповідно до протоколу номер
Ви будете далі вести засідання?
так, 45 65 96.
Ви будете вести засідання, не розглядаючи питання відводу державній установі. Я вірно вас зрозумів?
Так. Тому що це передбачено.
Я заявляю відвід державній установі і я заявляю відвід судді. Я бачу вашу упередженість.
Дякую. Дякую. Ні, я все дію по процедурі. Ви заявили відвід судді Воробйову. Для вирішення питання це не передбачено.
Спочатку я заявив відвід державній установі. Ви не можете... Ні, це передбачено. Це передбачено практикою Європейського суду по правах людини.
Чим?
Ви не здатні довести, що ви є судом держави Україна.
Добре.
Всі документи, які існують, доводять, що з такого суду держави України, як Амур Нижньодніпровський районний суд міста Дніпропетровська, не існує.
Ви заявили відвід судді Воробйову. Тому, Анатолійович, ви заявили судді Воробйову відвід.
Після того, як ви заявили, що ви будете вести розгляд суду, і ви все одно будете, підлягаєте адміністративній і іншій уголовній.
Тому, Анатолійович, суд відкладає розгляд для вирішення питання щодо відводу судді.
Як стало, що ви не розглядали питання щодо відводу державній установі? Хлопці, не виходьте, будь ласка. Ви представляєте тут суд як державну установу. Зверніть, будь ласка, увагу, як ведуть себе ці люди. Да? Він до останнього робив вигляд, що він не чує ці питання. А вже ж я буду вимагати стенограму для того, щоб я додав цей доказ злочину застосування суду іншої державності, ліквідованого суду, проти громадян держави Україна на своїй землі. Повторюю вам і розказую вам, що ми зараз знаходимося на суверенній території держави Україна, в просторі, який діє з 28 червня 1996 року.
Тут зараз вчиняються судові злочини. В ваших силах це зупиняти. Це окремі статті Конституції України. 124. Правосуддя в Україні здійснюють виключно суди. 127. Правосуддя в Україні здійснюють судді. Дуже уважно слідкуйте за руками цих шахраїв. Він зараз вимагав, щоб я сказав, що я роблю відвід судді. Йому дуже хотілося це почути. Але я підкреслив, що я роблю відвід судді лише після того, як він вирішив розглядати справу, як він це вважає справу, лише після того, як я почув це, що він буде без розгляду питання про утворення суду, про виконання 124 статті Конституції України. В стенограмі це буде відображено.
В сторону
А вже ж ми будемо подавати справу до Європейського суду по правах людини про те, що в Україні судді розглядають справи без утворення суб'єкту суду, тобто без виконання 124 статті Конституції України. Право на справедливий суд, встановлене законом, порушено. Порушено повністю. І так відбувається в усіх судах. Це ж не тільки тут, в так званому Амур-Нижньодніпровському районному суді міста Дніпропетровська. Така от смішна назва.
Можно было смотреть, может, такое
Трошки чекаємо ще.
Да.
Поки чекаємо, я вам трошки розповім про 44.3 КУпАП. Ви маєте розуміти і пам'ятати про те, що вони ж просто, ну знаєте як, вони не дуже розумово повноцінні люди, які створюють всі ці заходи. І от коли вони прописали оцю от статтю 44.3 КУпАП, вона, в принципі, є допоміжною і працює в парі з законом про інфекційні хвороби. Так от, законом про інфекційні хвороби визначені правила обсервації. Відповідно до правил обсервації, людина має носити захисний там засіб дихання, да, от там, маску, наприклад, ну, особливого класу, лише в тому випадку, якщо вона є хворою людиною або бактеріоносієм. Якщо людина не є хворою людиною або бактеріоносієм, носити такі захисні засоби для дихання вони не зобов'язані. От наші там ці от лошари, громадська організація Національна поліція України, вона зараз масово виписувала, там, ну не зараз, а трошки раніше, масово виписувала ці от протоколи по 44.3 КУпАП. Якщо ви написали в цьому протоколі, що ви не мали ознак хвороби, або ви Вам не було запропоновано пройти безкоштовне медичне обстеження, то в цьому випадку ви вже автоматично виграли цю справу. Навіть якщо ви будете засуджені якимось оцим от, ну, типа там судовим притоном яким-небудь, да, який утворений був на підставі Конституції УРСР 78-го року, навіть в цьому випадку ви все одно справу виграєте, або в так званій апеляції, або вже набагато вище в Європейському суді по правах людини. Це трошки важче буде для перших, хто пробиває цю стіну, але потім для всіх інших це буде набагато легше. Судова йододефіцит будується. <laughs> Ну да, десь так воно і є. Так, подивимось, як відреагує ця громадська організація. А, до речі, чому я називаю і Національну поліцію України громадською організацією, і цей так званий суд називаю громадською організацією, тому що це організаційно-правова форма. Організаційно-правової форми судова влада держави Україна цей суд не має. Він не формувався на підставі Конституції України 1996 року. Відповідно до цього, навіть бути судовою владою держави УРСР вони теж не можуть, бо Конституція УРСР 78 року припинила свою чинність, коли вступив в силу закон про прийняття Конституції України, стаття 2. Нагадую, відповідно до статті 2 Конституція України 1978 року припинила чинність. От є така от стаття 2 в цьому законі. І з цього моменту більше не існує конституційний простір, на підставі якого, відповідно до якого був сформований оцей от так званий Амур-Нижньодніпровський районний суд міста Дніпропетровська. Тобто це на сьогодні в конституційному просторі чинної державності є лише громадська організація, дії якої спрямовані на обмеження прав і свобод людини, на повалення конституційного ладу. Тобто така організація, що повністю відповідає ознакам статті 37 Конституції України, повалення конституційного ладу. Зараз подивимось, що вони будуть робити в цій ситуації, як саме вони, наскільки вони глибоко підуть в судовий злочин, як будуть саме порушені права людини на суверенній території держави України. Ну і далі будемо діяти. А вже ж у нас є процедура, якраз в місті Дніпро повністю все працює. У нас є офіцер територіальної поліції міста Дніпро, у нас є мировий суд міста Дніпро, і таким чином ми можемо, по-перше, визнати мене постраждалим, по-друге, визнати, що держава Україна не може компенсувати мені, як постраждалому, мої там нанесені мені там, як це правильно сказати, ущерб, мабуть, да? От, і відповідно до цього мені доведеться, скажімо, вимагати компенсацію від держави через Європейський суд по правах людини. А вже ж це не зовсім та держава Україна, про яку ми знаємо, це ті <laughs> люди, які видають себе за державу Україна, ну, нехай вони і платять.
Дуже цікаво бачити в цих таких, знаєте, в акторах, в сукнях, які імітують мантії, невпевненість, бажання втекти, нерозуміння, що робити далі, як діяти в цій ситуації. Я знаю, що зараз нерегулярно, але все ж мої етери дивиться і спеціальна моніторингова місія ОБСЄ. І я з величезною повагою вітаю пана Стівена і пані Богдану, яка перекладає для пана Стівена українську мову на англійську. Моя повага до вас, і це дуже добре. А вже ж ми не чекаємо від вас допомоги. Ми чітко розуміємо, в чому сутність моніторингової місії, але навіть цей факт, тобто вчасне донесення тих злочинів, так, я вас слухаю.
Анатолій Юрійович, заява про ваш відвід буде передана на авторозподіл та призначена вже до судового розгляду вже в іншому складі.
Нагадайте, будь ласка, як вас звати?
Мене Олександр звати.
Пане Олександре, ще раз вам кажу, що ви не можете порушити 124 статтю Конституції України.
Я нічого не можу порушити, оскільки
Але саме ви є представником суду як державної установи. Тому, пане
я вам доповідаю о тому, що вас буде виключено. На сьогодні ви можете бути вільні.
я й був вільний. Чи ви наполягаєте на тому, що я не був вільним?
Я про це не кажу.
Тоді слідкуйте, будь ласка, за своїми словами, щоб ви випадково не сказали не те, що треба.
Навзаєм. Навзаєм.
На все добре, хлопче. Ну от, здалися, ну а що робити? Будемо діяти далі. Будь ласка, враховуйте свої можливості, будь ласка, враховуйте свої права і нікому, ніколи не дозволяйте їх порушувати. Поки що все, живіть за Конституцією, на все добре вам. Ще побачимось.